Дозволю собі помріяти. Через 10 років, якщо я не помиляюся, наш інститут святкуватиме 85-річчя. Отже, стою я у величезній світлій лекційній аудиторії за адресою вулиця Нестерова, міста Горлівка. І там сидить перший курс, їх дуже багато, ледве вистачає місць. І ми пишемо нову історію, ми продовжуємо писати нову історію інституту. Ми розказуємо нашим першокурсникам, як жили усі ці роки, як йшли до перемоги, як святкували її і як будемо продовжувати, які плани на майбутнє. Отак я бачу себе через 10 років.
Через 10 років я хочу очолювати науково-дослідницький центр психології при гіім, результати роботи якого мають високу теоретичну і практичну значущість на світовому рівні. Працюють в цьому центрі наші випускники, які дуже пишаються своєю роботою, надихаються нею. І наш центр має багато замовлень з усіх країн світу на сучасні розробки.
Через 10 років я бачу себе щасливою та натхненною людиною, психотерапевтом, який допомагає знайти шлях до своєї душі, відтворити свої таланти та бути безмежно щасливою людиною.
Не замислювалася над цим, живу сьогодні і радію тому, що є викладачем Горлівського інституту іноземних мов.
Щасливою, бо я та ж сама юна дівчина, але вже маю величезний досвід за плечима, і в мене є з ким поділитися цим досвідом. В моєму майбутньому ще тисячі ненаписаних сторінок цікавої історії мого життя, а в моєму сьогоденні поряд зі мною близькі по духу, по крові люди. Я живу на рідній землі, де панує мир, спокій, злагода.
Через 10 років я бачу себе тією самою викладачкою, яка любить свою роботу і своїх студентів. Тільки, можливо, у мене з'явиться більше сивини, і я буду її зафарбовувати. Але я все одно буду з тим же запалом передавати свої знання і надихати молодь на нові відкриття.